Детальніше про це поговоримо з Дариною Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України, зараз на прямому зв'язку зі студією. Пані Марчак, вітаю.
Доброго дня.
Отже, щодо можливості для українців застрахувати свій страховий стаж, отриманий за кордоном, особливо це цікавить наших співвітчизників, які наразі через війну перебувають поза межами України, проте планують повернутися. Як буде діяти цей механізм зарахування стажу?
Механізм працюватиме наступним чином. Є базове правило. Для призначення пенсії в Україні використовується стаж, який людина пропрацювала в Україні, за який сплачено в Україні внески. Але люди, українці, які працювали певний період часу за кордоном, як ви правильно зазначили, зараз таке стосується багатьох українців, вони цей період часу перебування за кордоном, ймовірно, не сплачували страховий внесок до української пенсійної системи. І раніше цей період стажу, ми би його фактично губили, не бачили. Зараз, відповідно до прийнятого закону і на виконання цього закону прийнято постанову Кабінету міністрів, людина, яка пропрацювала за кордоном, зможе використати цей стаж для визначення права на пенсію. Це дуже важливо, тому що як буде працювати, наприклад, у вас є стаж в Україні 30 років і за кордоном 5 років. І ви хочете вийти на пенсію, наприклад, в 60 років, за українським законодавством в 60 років ви можете вийти тільки якщо ваш стаж становить вже 35 років. Відповідно, ви можете показати документи про ваше офіційне працевлаштування в іншій країні, і це дасть право врахувати цей період стажу, який ви пропрацювали за кордоном, в стаж для призначення пенсії в Україні. Я звертаю увагу, це не буде мати наслідком збільшення розміру пенсії, але це буде мати наслідком те, що ви можете фактично додати в Україні недостатній стаж, недостатні роки, які б інакше позбавили вас права на призначення пенсії саме в цей період часу.
Пані Марчак, а які загалом будуть поради від вас для тих українців, які зараз працюють за кордоном і планують повернутися в Україну?
Ну, очевидно, робота хоч в Україні, хоч за кордоном обов'язково має бути офіційною, тому що тільки офіційна робота і сплата внесків в страхову систему держави, в якій ви знаходитеся, дає вам в майбутньому підстави для отримання лікарняних, інших страхових виплат і, звичайно, пенсій.
Адміністрування державних соціальних виплат передали Пенсійному фонду України. Запитаю вас, які причини такого рішення і що це означатиме для тих, хто ці виплати отримуватиме?
Дуже коротко. Це означатиме, це ні до чого не так. Люди, які отримують виплати, для них нічого не змінюється. Вони їх отримують далі. Їм не потрібно взагалі ніяк реагувати на цю новину. Фактично, ми говоримо про те, що ми змінюємо такі бек-офісні функції. Сьогодні людина, яка потребує державної підтримки, може прийти в ЦНАП, в органи місцевого самоврядування і подати документи на призначення виплати, але опрацьовуються ці документи не ЦНАПом, а управлінням соціального захисту. Фактично ми говоримо, що для того, щоб швидше цифровізувати всю систему, ми не будемо на рівні кожного управління розвивати окрему IT-програму, а ми беремо дуже потужну IT-систему пенсійного фонду і будемо використовувати для адміністрування цю систему. Тому для людини тут і зараз не зміниться нічого, але потенційно за рахунок такої цифровізації і оптимізації функцій ми точно будемо призначати допомоги швидше. У нас буде менше потреба запитувати якісь документи у людини, ну, тобто не треба буде носити довідки, усілякі підтвердження, тому що пенсійний фонд має дуже розгалужену систему обмінів з різними державними органами. І це буде дозволяти велику частину інформації запитувати у державних органів за принципом, що якщо інформація в держави є, ми додатково її у людини не питаємо. Таким чином, загальний результат системи надання соціальної підтримки має стати швидше, документи, паперообіг має стати меншим, навантаження на людину з приводу доказування свого права на соціальну підтримку має стати менше. Врешті-решт, ми сподіваємося, що громадяни дуже позитивно оцінять ось таку зміну саме з точки зору бек-офісних функцій.
Пані Дарино, ще про субсидії вас розпитаю, тому що це важлива форма соціальної підтримки українців. І хоча зараз і літо, все одно люди отримають допомогу від держави. Якщо людина не отримувала субсидію раніше, чи може вона зараз оформити її і отримувати влітку?
Звичайно, може і треба звертатися по призначенню житлово-комунальних субсидій, якщо ви відчуваєте, що вартість оплати вашої платіжки за комунальні послуги є високою і дуже тисне на ваш сімейний бюджет. Звернутися можна дуже просто. Ви приходите до ЦНАПу або до пенсійного фонду і подаєте заяву з переліком членів родини, на яких призначається житлово-комунальна субсидія, тому що фактично на кожного, кожен член родини він враховується при призначенні, при розрахунку формули. А крім того, ви можете подати декларацію, в якій зазначаєте, які надавачі яких житлово-комунальних послуг вам надають ці послуги, або ж скористатися так званою спрощеною заявою і попросити, щоб пенсійний фонд за вас зібрав таку інформацію від надавачів житлово-комунальних послуг. За практикою, за регламентом, пенсійний фонд має опрацювати цю інформацію протягом 10 днів, не довше ніж за 10 днів, і визначити, чи родина має право на отримання житлово-комунальних послуг. Я також нагадаю, що право на отримання житлово-комунальних послуг за загальним правилом з'являється, якщо ваша платіжка за житлово-комунальні послуги є вище, ніж 15% вашого сукупного доходу родини. Але якщо ми говоримо про родини в фінансовій скруті з дуже низькими доходами, наприклад, ну не знаю, одинока мама з дитиною, то тоді цей розмір так званого обов'язкового платежу, який сплачує сама родина, він може бути суттєво нижчий, тобто не 15%, а там 10, 5, інколи навіть нижче відсотків.
Пані Дарино, дякую, що долучилися. Насправді тема дуже важлива, тому що кожна українська родина має відчувати, що держава про неї піклується і підтримує її, долучаючись і роблячи таку допомогу. Дарина Марчак, перша заступниця міністра соціальної політики України, була на прямому зв'язку зі студією.